Через декілька днів, а саме тридцятого вересня, розпочнеться судовий процес, кінцевою метою якого планується заборона діяльності Київської митрополії Української православної церкви. Цей суд – це не просто юридична процедура, це, по суті, суд над самою Церквою Христовою. Це жахливе беззаконня, це тиранічне свавілля, яке нагадує часи давніх гонителів, коли безбожні сили намагалися згасити полум'я віри. Це замах на святиню, це духовний злочин перед Богом, це цинічне попрання свободи совісті. У зв'язку з вказаними подіями усім вірним чадам Бориспільської єпархії та усім, хто небайдужий до долі нашої церкви, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня благословляється провести у строгому пості та посиленій молитві. Також в ці дні благословляється звершити по дванадцять земних поклонів з молитвою. Господи Боже наш, согрішихом і беззаконновахом пред Тобою, покаяние приносим от сердца сокрушенного. Не попусти судьям неправду сотворити святей Твоей церкви, но разруши злонамерения враждующих на ню. Огради церковь десницею Твоею и утверди ее в мире истине. Милостью Твоею покрий нас, грешных, и церковь Твою святую помилуй. Окрім того, тридцятого вересня благословляється у всіх храмах та церковних громадах єпархії звершити божественну літургію з молитвою про захист Святої Церкви від тих, хто зломислить на неї. І нехай животворящий хрест Господній буде для нас непохитною опорою, знаменом перемоги та дороговказом до Царства Небесного.